Сань, я б на твоєму месті... Месті. <laughs> Я б на твоєму месті перекрестився.
Він олень, він так і не зрозумів, що пабг це треба разом бігати, а не, сука, втікти кудись на триста метрів. Я щас... Ти мене вже...
Так він бот.
Та він, я щас цьому боту покажу, іди сюди, муфлон.
Ти нам...
Не так видно, як на
Ну, боже, яке кончене.
Ой! Ой! Саня, піднімай!
Андрій, привіт.
Ой!
Ну, от якби, да.
Повзи, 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 повзи. Глеб, рисай.
Глеб, не трогай мене, Сань, можеш раз?
Я в басейні.
Та блін! Глеб, як ти за це саме?
Чувак.
Це капець. То збив, то хоче вбить мене, я не розумію.
Чувак.
Вітаю, друзі, у новому відео. Сьогодні знову pubg. Мені здається, я роблю маленькі успіхи у цій грі, тому сьогодні вас чекає катка на одинадцять фрагів, мала бути на п'ятнадцять, скоріш за все. Але я в житті не міг навіть здогадуватися, що це настільки пацюча гра. От фіналочка, друзі, і вас, мабуть, здивує. Тому обов'язково додивіться відео до кінця, поставте, будь ласка, лайк, якщо відео сподобається. І напишіть в коментарях, звідки взялись ці пацюки там. Я просто не розумію. Величезне дякую спонсорам цього каналу, особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу та Джордану. І окремо дякую Дімасіку. Друзі, всім величезна дяка за підтримку. Погнали до відео. Мультиплеєр паб? Так, так, Аркада він називається. Андрій.
Попав.
Ар...
Опа, ніфіга тут типи!
Аркадій. Ой, а куди я лечу? Мені щас...
Йо.
Я щас помру.
Ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
М-м.
Тікай і не обворачивайся.
Як...
У фольгу.
Боже, як, як по-тупому тут цей парашут працює? Да, аптечка мені зараз допоможе. Це.
Тихо, тихо, у мене три.
Я, я бачу, Гош, я ж куртку шукаю.
Так, ну що, пацани, давайте.
Не поминайте лихом, да?
В мене.
Да.
Мітку.
Не можу.
А дай точечку, Ігорю.
Назнач ту клавішу.
Нок. Не назначив.
Не нок, не нок. Там.
Ось о, нок. Вбив.
Ще один бігає, ще на горі. На жовтій.
Вбив.
На жовтій? Ага.
Ще один в мене.
І один ось там побіг. Ну, четвірки ж так.
Бляха, стрілять нема чим!
Нок, нок, типа.
В мене на трубах, на трубах. Жовта.
За- забрав одного.
Nice.
Все.
Пушку. А, все?
Все, все, все.
Ах.
Я одного забрав. Все, молодці.
Я вже, я вже в такому відчаї був, що думав сковорідку хапати.
Ну, порядок.
І?
А, а на, на верхній точці нікого не лутали?
Ні.
Ні.
Молодці. Ого.
Так це ми команду розложили, да?
Ну да.
Хорош.
Да.
А ніхто емочку не бере собі?
Ні. Мамочки.
Воу.
Опа!
Блять, у мене отут, на моїй.
Отут, бачу, бачу. Е... Нок.
Мене нокнули.
Я його нокнув.
О, да ладно.
Е... Це він, типа, не...
Ти його нокнув точно?
Да, нокнув, нок, точно.
Да, да, нокнутий. А, а ще десь бігає зверху, може, один.
Когось треба рішати.
Та йди доби його.
Ще один нок.
А, ось, о, да. Он вибіг у себе.
Ще один нок.
Хоро... Ніхіра собі, і я над цим наблюдаю.
Чш.
Доби на драбині, а я за тим подивлюсь спереду, які пози, може до нього. А може мене попробуй підняти?
Що, що, що?
Ти, Глебушка, мене тоді біжи піднімай.
Все, добре, Ігоря, ти лічись, перезаряджайся і йди вбивай далі. Так, де мій Кен Саня? Хорошо, що Саня, ти не помер.
Я взагалі не зрозумів, де вони. Ну, типу, звідки мене нокнули.
Та вони вибіжали, я біг лутатися, дивлюсь, тіп виходить на мене такий. Ні, ну Ігор став краще стріляти, диви.
Я до цих пір слухаю.
Та там ти троїх розложив, і десь іще зверху за, за оцими штуками десь може ходить.
І що?
Бо я чув, там десь топало. Да, міточку, звісно, то, що в тебе нема, це М чотириста шістнадцять С К С кому?
О, когось хапують тут, поруч з нами. Давайте допоможемо.
Я на розвідку.
Давай.
О!
Опа, зліва.
А, це якраз ті, яких ми зустрічати хотіли.
Да, да, да. Ось вони, ось вони.
Де вони, де вони? На жовтій?
Нок водія.
Нок другого. Привіт, хлопці.
Да мене хтось... А, от у мене тіп ж є.
Де, де, де? Мітку можеш дати?
Давай, давай його на.
Я його...
Вбив, бив, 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 бив. Го-го-го. <laughs> Глеб його переїхав.
О, таке, таке зустріли ми з тобою, його ще цих чуваків.
Та-да. <laughs> Nice.
Могли тупо не стріляти, ми б їх не помітили ніколи в житті.
А де його ящичок?
Да.
Ось.
Сань, я б на твоєму месті... Месті. <laughs> Я б на твоєму месті перекрестився.
Він олень, він так і не зрозумів, що пабг це треба разом бігати, а не, сука, втікти кудись на триста метрів. Я щас... Ти мене вже...
Так він бот.
Та він, я щас цьому боту покажу, іди сюди, муфлон.
Ти нам...
Не так видно, як на на.
Боже, яке кончене.
Ой! Ой! Саня, піднімай!
Андрій, привіт.
Ой!
Ну, от якби, да.
Повзи, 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 повзи. Глеб, рішай.
Глеб, не трогай мене, Сань, можеш раз?
Я в басейні.
Та блін!
Блять, чувак.
Глеб, як ти за це саме? Це капець. То збив, то хоче вбить мене, я не розумію.
Чувак.
Я... Я трошки так, типа...
А, вона маленька. А, можна, нормас, поїхали.
Ні, ні, влазить, влазить.
Вона не маленька. Вона виглядає як маленька. Глеб, не туди, там вороги були, блядь!
Дайте мені. А куди їхати?
Це ти.
В зону!
Блін.
Так, а я куди їду?
Шутка з запізненням хотілося вирватись.
Давай вже катку дограємо.
Ну да, да, да. О, Глеб, я знаю, як ці е, складнощі здолати. Опа.
Оу!
Я...
Десь в хатинах стріляють. Я бачив його, ні?
Угу.
Блядь, не попав.
А мітку поставити не а, не можу.
Я ж не можу мітки ставити. У місто.
Я не бачу. Став мені на карті трошечки міточки такі, щоб я по ним.
Давай, отут, отут. Сюди. На дорогу, на дорогу виїжджай, на трасу.
Да, все, все.
Головне.
О, тепер я бачу, супер, так буде краще.
Ой, бинтів немає.
Може тут поло... Блін, десь треба заховатися.
Угу.
Десь треба. Да, заїхати вже оприділитися з орієнтацією.
Два тіпа стоять. Стой, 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 стой! Там один, один наче нокнутий, інший живий.
Один нокнутий там був повністю.
А де, де, де?
Прямо, от на мітку прям.
Ось десь на жовтій в ту сторону.
Он валяється, так, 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 лазить.
Та йо.
Угу.
Машина їде.
Та, он прямо. Жовта міточка.
Ага, іду, іду.
Гош, та тут у нас живий є.
На жовтій прям.
Щас, щас, щас.
Десь, десь в тому районі.
Синій дим бачу.
Це хто? Хто, хто, хто?
Воу, спина!
Сань, мітку, мітку.
Накидав. Ось тут.
Жовта?
Глеб, і тут у нас є. Так, жовта.
Бачу, бачу вашого.
Ну все.
Нок.
Nice.
Но, є якийсь бомж нокнувся.
Двох нокнули.
Добив Сашка, молодець.
В мене біжить, біжить. Knock, вбив.
Він вмер відразу чи ні?
Е, мій так, це була тіма, походу, ця. Воу! Воу-воу-воу.
Снайпер, снайпер, снайпер.
Снайпер! А де?
Ось тут, на жовтій, на жовтій.
Бачу, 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 бачу. Треба снайпу десь розчехлити. Ага, не можу.
На жовтій?
На жовтій, так, прямо на жовтій.
Хід дав, дав хід.
Сань, піднімешся?
Я не нокнутий, я лежав, хилився.
А.
Зараз я до нього ближче.
О, ще, ще у мене, у мене, Саня.
Де, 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 мітку давай.
Іду. Бачу. Тікає, тікає. Глеб.
Раз, трошечки.
Глеб, праворуч тіпи в тебе, від тебе.
Тро... Та я, та тут з Саней.
Давайте виберіть цих, я гляну цих.
Блін, Глеб.
А я, я вообще нульовий, Сань.
Він чекає тебе. Та йо-моє, ну як ти мене так продав, ну?
Бляха, ще машина під'їхала.
А, бля, та я нульовий кажу. Ти бачиш, я...
Та ти, він поки мене вбивав, ти б його вбив тричі, ну.
с-
Капзда. А на, на даху є хтось?
Я не бачу.
Я тупо не розумію.
Так отам, де трупи наші валяють, отам, так, на голубій мітці, отуди грену дай, тупо. Та не сюди.
Ща, ща, ща.
Він тобі зону кинув.
Та ти далеко кинув.
Та ні, це.
Так.
Біжить.
Він... Добре.
Бляха, я місцевості цієї взагалі не знаю. Тут типи були.
Ти можеш, ти можеш їх обійти з лівої сторони дому, отак, да. Так можеш обійти по лівій стороні. І злі, зразу наліво.
Почекай, почекай. А чо наліво?
Ну, не тут, а чуть дальше, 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 за угол дома.
Та ні, пока... По- Поки Гош, типу, чекай, да, успокойся. Плюс тачка все є.
Капзда.
Енергетосами забийся, якщо є.
М.
Трошки швидше й будеш. Тільки два пий.
Він от нам на мосте.
Наді... Над тобою.
А вон, перед тобою, перед тобою, перед тобою.
Де, де?
Каміння,
Перед тобою, ні.
Знизу?
камінь, каміння, да, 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 каміння.
Знизу, знизу, каміння.
Отут?
Правіше.
Ні, правіше.
Прям под мостом, под мостом. Отут, да, отут.
Так, отут.
Лівіш, лівіш. Отут був.
Був. Справа. Ще один. Гренка. Да-да-да. Тече вниз, тече вниз.
Ти на команду, по-моєму, попав.
Два.
Зліва, зліва, ліва.
Лі...
Бляха! Так, так можна було!
Ого!
Та ні, там криса сидів весь цей час виходить, прикинь.
Та він весь цей час там сидів, фіга.
Він там сидів.
Падло. Да, реально це лівий чувак, диви, вони, вони його херачать тепер.
Жесть, він просто там сидів, а ти там бігав, він там сидів.
Два! Тут два сиділо, Глеб!
Два?
Пісі.
Два?
Да.
Які миші, йобані.
А ти там бігав.
Боже, я б оцих розклав. Easy просто.
Жесть, я, я тобі кажу, це крисіна гра.
Це жесть.
Тупо, а ти там бігав, ти енергетики пив, <laughs> чуєш це?
А ти що, ти тут біг?
На брудершафт почти.
Ач, я очманіть.
Тут же не можна більше ніде спуститись, правильно? Ну,
Я не знаю.
Ні, там з другої, з іншої сторони можна спуститись ще.